Я Валерія Любаха, психологиня, арт-терапевт. То я вивчала різні методи, що більше, власне, подобається мені, тому що от я побачила, як через творчість мені зручно з собою розмовляти, тому що я також людина, яка часто багато живе в голові і в думках. А от дивіться, коли ми працюємо через е, інструменти творчості, я буду ось так загально говорити, ми неначе якусь емоцію або щось переносимо на папір, і от неначе спілкуємося, от як переглядаємо фільм і його аналізуємо, як би герой вчинив. Тобто от мені це підійшло саме достукатися до своїх емоцій. І, власне, я потім побачила, як це працює в практиці. І це мет, власне, пошук різних методів. Я спробувала різні, ну, когнітивно, тобто різні-різні напрямки. І от для мене найбільше для розмови з людьми і от більш співзвучний була саме арт-терапія. А в моїй діяльності переважає саме арт-терапевтична зайнятість. Скажу так, от арт-терапія – це один із напрямків психотерапії, де є напрямки, де ми більше розмовляємо, де ми більше може рухатися. Тобто, а арт-терапія – це де через продукти творчості ми, якщо простою мовою сказати, розмовляємо самі з собою. І арт-терапія, як часто міркую, це, що це лише помалювати, але насправді це може бути і танцювальна терапія, це можна і ліплення з глини, це може і перегляд аналітичних фільмів. Тобто інструментів дуже багато. І от в залежності від темпераменту людини, від напрямку, ось тут можна підбирати, і цим насправді я й люблю арт-терапію, тому що дуже багато, скажімо так, в мові методів цій. Мандали – це такий інструмент, яким я можу ділитися з людьми через соцмережі, тому що я тут хочу також розмежувати, щоб не було от незрозуміло, тому що арт-терапію часто називають будь-яку творчість. А от є от метод психотерапії, де працює спеціаліст із запитом клієнта і досліджує певне питання. А є як терапевтичне малювання, терапевтична зайнятість, медитативна ще називають. Тобто це те, що можна запропонувати людині самостійно вдома спробувати. І от це такі інструменти, які я адаптую для того, щоб, ну, не знаю, як ми приходимо ввечері і нам хочеться перезавантажитись, і чашка кава, і просто ось так видихнути. Ось це щось, скажімо, з цієї теми. Як почалася війна, мені важливо було от груповий це досвід, тому що, по-перше, більшість, багато людей потребували такої підтримки. У нас зараз надзвичайно багато класних фондів, які працюють з людьми, і це унікальний досвід. І Є, коли важливо індивідуально працювати, а от є, коли в групі ми просто по-різному розкриваємось. Я розумію, що зараз я говорю про такий інструмент, де розмова про емоції, відчуття, і я не можу дістати і показати, ось так це класно працює. Це от я завжди всім говорю, потрібно спробувати. Помалюйте в соцмережах, я багато технік дуже даю. До речі, із фототерапії, це те, що можу навіть зараз в двох словах розповісти, що кожен з нас може виконувати щодня, тому що негативне мислення, як би ми не намагалися, воно присутнє, навіть повітря, ну, багато моментів. Кожен плюс справляється зі своїми ситуаціями. І от на кожну негативну думку було б добре, хоча б трішечки доброї говорити. Найскладніші випадки – це дружини, не найскладніші, а більш емпатійні, такі потребують більше уваги і емпатії. Дружини, які очікують своїх чоловіків, це от така дуже делікатна тема, хочеться їх підтримати, хтось просто тримати баланс переходить. Тобто, можливо, трішки, ну ні, базово змінилося, але щоб так вам перерахувати, звичайно, війна впливає на нас всіх, незалежно в якому б регіоні ми не знаходилися, навіть чи в Україні, чи за її межами. Що ми можемо ось так в буденності, наприклад, зі шляху з дому до роботи зробити? От я пропоную якщо вийти на десять хвилин раніше і спробувати помічати навіть по тій самій дорозі нові речі. Тобто беремо телефон і навіть ось те деревце, от не хочу, недоречно тут слово через силу, а більш, не знаю, вмотивовано, тому що не через силу не потрібно. Зараз не підберу. Тобто йдемо тим самим шляхом і помічаємо нові речі. І ввечері просто переглянути, що який би день не був, добрий, не зовсім, щось хороше в ньому точно було присутнє. І наш мозок почне інакше реагувати, що щось хороше присутнє в будь-який час. Можна намалювати свій напрямок. От в мене є ось така робота, це, можна сказати, в межах арт-терапії, коли ми з дівчинкою малювали своє безпечне місце, в яке вона може повертатися після втоми. Тобто в мене отут воно навіть от відліплюється, я з її дозволу показую. Тобто, щоб яка погода не відбувалася зовні, вона завжди може прийти, відпочити, почитати книгу. Але коли ти це промальовуєш, ти інколи собі навіть це даєш офіційно дозвіл це робити, тому що ми багато з себе вимагаємо. Багато хто не може під час війни та відпочити навіть. Я теж відношусь до цих людей, тому що я так само людина. Я всім нагадую, що ми не роботи, до якої би сфери ми не відносилися.
От, е, і придумати, я завжди говорю для себе, аптечку для душі, от хоча б декілька пунктів, от як от те, що надихає, от по три хвилинки, немає, от по одній хвилинці. Я е, говорю це не з теорії, а з власного досвіду, от коли знаю, ну не можу встати, от реально все, я дуже перевтомилася, не можу встати. Добре, тоді я малюю в голові там щось, тоді я фантазую. Я не можу написати, те, е, практики, письмові практики теж дуже актуальні, хто може виписувати свої емоції, це також дуже важливо. І не завжди потрібно їх перечитувати, аналізувати, тому що ми дуже багато в голові. От таке виписати і викинути, що хочеться з цим зробити. Можна щось підтримуюче собі написати. Тобто от слова, от банально ми вважаємо, що слова підтримки собі, ну, цього не потрібно, а це також дуже підтримує. От зараз я, наприклад, створюю от сьогодні збірку терапевтичних історій. Це я поміркувала, от я вивчала казкотерапію як напрямок новий, і він мене дуже сильно захопив, як через історії ми також можемо от навчатись нового досвіду. По факту ми все навчаємося через історії. Чому і аналітичне кіно працює? Тут важливо е, контекст, який обираєш, як ти з цим працюєш. Е, я зараз працюю з казками. Дуже добре працюють як для дітей, і для дорослих. І хочеться мені створити певну збірку, яка буде в доступі. Це гостра тема, тому що буває багато моментів. До прикладу, е- не те, що психолог підходить, не підходить. Тут важливо знайти свою людину по темпераменту. Це дуже важливо, бо ми часто не враховуємо свій темперамент і темперамент іншої людини. Комусь повільніше, швидше. Тут я б радила просто переглянути, якщо є можливість, соцмережі, і просто подивитися, що людина співзвучна і є довіра. І от знову ж таки, так, коли я говорю, справді, нам здається, що це в нас є проблема, якщо ми підемо до психолога. Ні, якщо ми підемо, то це ми молодці, бо ми підтримуємо себе. І е, психолог – це кваліфікований, тренований фахівець. Задача психолога, зараз інакше скажу, створити безпечне поле для людини, хоча б ось тут на годину побути собою і з собою, інколи познайомитися з собою.